Yes, мільйон!
У грудні минулого року Валентин Тростянчук перетнув позначку у мільйон підписників на своєму ютуб-каналі. На сьогодні його аудиторія складає більше 1 мільйона 300 тисяч людей. Тренер з боксу розповідає, відкрити свій канал на платформі YouTube йому порадив друг. А розпочиналась його діяльність з іншої соцмережі – TikTok.
Залетіли просто багато, у мене було таких шортсів багато. Коротких відео, які в мене зразу вистрілили так високо. Набрало пару мільйонів, і воно зразу пішло одне за одним.
На своєму каналі Валентин Тростянчук публікує відео з тренувань, боксу, самооборони та правильно поставлених ударів. Зізнається, не очікував, що зможе зібрати мільйонну аудиторію на Ютубі.
Можна сказати, може, я не знаю, може якось і пощастило, так що так набрати. Ну, якщо взяти таку зараз мені, наприклад, дати канал і сказати з нуля його начни, я не знаю, чи я вийшов на монетизацію, наприклад.
Ну, але зараз ви вийшли, тобто ви вже з каналу щось.
Ну, я вже давно вийшов, ще як було, як тільки я його монетизував, це потрібно було тільки щось набрати там 40 тисяч. Я вже не пам'ятаю, 4 чи 4 тисячі годин просмотрів.
Додає, спочатку не ставив за мету зібрати якомога більше підписників, просто виставляв ролики на ютуб-каналі.
Потім вже як ближче до срібної кнопки почало набирати мене там до 50 тисяч, вже мене тоді так запалило, от, треба срібну кнопку. Коли я там заробив вже цю срібну кнопку, вже я думав, о, до золотої там дойду через років 5. Потім буквально там 2 місяці у мене вже було більше 500 тисяч. І я побачив, що в мене так по 30 тисяч було в день росло підписчиків. І я вже зрозумів, вже мені тоді хотілося золоту кнопку. А зараз хочеться бриліантову, 10 мільйонів.
У спортзалі Валентин Тростянчук проводить тренування для дітей та дорослих. Розповідає, роботи та учнів вистачає.
Три, лівий, правий, лівий збоку.
Популярність тренера з боксу у соцмережах додала йому вихованців. Однією з таких є Тетяна Костишина.
Побачила Валентина відео в Тіктоці і думаю, був би цей тренер в Рівному. Дивлюсь, Валентин Тростянчук, місто Рівне, думаю, сюди. Я подзвонила, записалася на тренування, я вже тут чуть більше, ніж 1,5 року, і я кайфую.
Валентин Тростянчук зізнається, важко поєднувати тренування та розвиток ютуб-каналу. Втім, потрібно тримати марку, аби досягнути наступної позначки на Ютубі – 10 мільйонів підписників. Також тренер відкриє благодійний фонд для підтримки ЗСУ. Усі зібрані кошти з каналу та інших соцмереж перераховуватиме нашим захисникам. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.